Всім привіт! І сьогодні я розповім, що таке булінг і як зрозуміти, що вас булять. Булінг – це навмисне та регулярне приниження, образа чи заподіяння шкоди одній людині з боку
іншої людини чи групи.
Головні ознаки булінгу: відбувається неодноразово, а постійно. Є нерівність сил, фізична, соціальна, психологічна. Жертві важко захистити себе самостійно. Також є види булінгу. Наприклад, фізичний булінг – це коли кривдник завдає шкоду тілу або речам люди. Два і вербальний булінги – образи словами або жестами. Три. Психологічний чи емоційний тиск на людину, щоб змусити відчувати страх, чи кібербулінг, приниження в інтернеті або в телефоні. П'ять. Соціальний булінг, коли людину намагаються ізолювати або зіпсувати її репутацію. Шесть. Економічний булінг, тиск через гроші чи речі. А зараз приступимо к самому головному, як зрозуміти, що мен булять: один тебе регулярно ображають, слова два тебе ігнорують або навмисно виключають з компанії, три жартують так, що тобі не приємно, чотири тобі завдають фізичної шкоди, п'ять поширюють чутки та брехню, про тебе тобі пишуть гадості в інтернет, кібербулінг. А на цьому я закінчую. З вами була Дайрбекова Ника, всім до побачення.